Що може бути краще, якщо Господь чує молитви і благословляє? Але щоби Господь чув молитву і щоби отримати благословення від Господа, треба постаратися бути угодним Йому. Треба жити так, щоб Бог бажав благословляти, з радістю це робив. Де пророка Ісаї, п'ятдесят восьмий розділ із сьомого вірша. Чи ж не це, щоб вламати голодному хліба свого, а вбогих бурлаків додому впровадити, що як побачиш нагого, щоб відкрити його, щоб вкрити його і не сховатися від свого рідного? Засяє тоді, мов досвітня зоря, твоє світло, і хутко шкірою рана твоя заросте, і твоя справедливість ходитиме перед тобою, а слава Господня сторожею задньою. Тоді кликати будеш, і Господь відповість. Будеш кликати, і Він скаже: ось я. Якщо віддалиш з-поміж себе ярмо, не будеш підносити пальця і казати лихого, і будеш давати голодному хліб свій, і знедолену душу наситиш, тоді-то засвітить у темряві світло твоє, і твоя темрява ніби як полудень стане, і буде Господь тебе завжди провадити, і душу твою нагодує в посуху, кості твої позміцнює, і ти станеш немов той напоєний сад, мов джерело те, що води його не всихають. В цьому році була засуха, не було дощів, і коли я приїхав на дачу, там в мене є яблуня, Слава називається, і на неї такі яблука величенькі, а в цьому році такі маленькі, як райські. І майже всі обсипалися, яке трошки залишилося на дереві, то попробував їсти його неможливо, воно якесь таке, як дерев'яне, як то, що не яблуко. Сухе, тверде, взагалі зовсім немає соку. Тому що не хватає вологи йому. Коли хватає вологи, чи, можливо, дерево посаджене десь біля річки, що коріння його можуть тягнути воду із річки чи з якогось родничка, тоді і дерева самі гарні, і листя їх не обпадає і не жовкне, і плоди гарні, і плоди соковиті, смачні, тому що йому хватає вологи. Коли Господь задовольняє потреби людей, то ті люди такі гарні, світлі, веселі, радісні. Брат Сережа Сергій Сергійович проповідує, казав, що видно, коли віруюча людина йде, бо вона така усміхнена, задоволена, <laughs> не опустила голову. І це дійсно так. Коли людина, коли Бог задовольняє потреби людини, людина розуміє це, вона дійсно усміхнена, вона гарна, вона радісна, як той напоєний сад.
Щоб бути, як той напоєний сад, треба бути, ну, принаймні старатися бути такими, як Бог хоче бачити нас. Перестати робити зло, каже Бог через пророка Ісаю, а робити тільки добре. Не робити нічого поганого, а робити тільки добре. Не тільки утримуватися треба від поганих вчинків, а взагалі відкинути, викорінити їх, щоб їх не було в житті. Нікого не принижувати, не презирати, ніколи не притворятися, а бути таким, як є, не обманювати, не лицемірити, не лукавити. Це все треба викорінити. І навіть ніколи не думати про таке. Розуміти, що це Богу не угодно і це у мене не має бути. А що має бути, це те, що треба робити добро. Брати участь в доброчинстві, ми прочитали. Задовольняти потреби бідних. І робити це не просто так, про людське око, відчепно, лиш би зробити, а робити це з охотою, з радістю. Взагалі все, що ми маємо робити, ми маємо робити як для Господа. То коли ми і комусь допомагаємо, коли ми щось комусь робимо добре, нам треба робити це як для Господа. Добре, хорошо, навіть краще, як для себе. Бажати від серця зробити добре. Не просто щось дати і якби все, я вже поміг, що міг, то зробив. Треба щиро бажати допомогти. Треба співчувати тій людині, яка має потребу чи горе. Бути співчутливим до тих, хто оказався в біді. Зараз, на жаль, через війну багато людей оказалися в біді. І нам треба бути співчутливими до них. На жаль, є такі люди, що вони не в біді, а використовують біду інших людей для свого, ну, задоволення чи для свого збагачення навіть. Я якось почув, розказувала одна жінка, що довольно небідні люди вони, але пішли в Молдавію, вони там записалися, що вони біженці, отримали гроші і зробили чоловіку іменини в ресторані.
Знаєте, вони використали чиїсь гроші для власної потреби. Для такої, що ну, вони ж не в біді. Але є такі люди, яким дійсно потрібно це, які залишилися без нічого, які не мають грошей для того, щоб пролікуватися. І замість того, щоб подумати, продбати про тих, що в біді, вони роблять гучні іменини. Я думаю, що серед нас, серед віруючих, нема таких, що на таке здатні. Сижу вдома, а обманюю, що я переселенець. Треба бути співчутливими, треба бути сострадательними до людей. Господь Ісус Христос зціляв людей, годував тисячі людей. І Він робив це не просто так, чи для того, щоб його люди поважали. Він зробив це співчуття до них. Чиєсь горе було його горе. Хворобу, якщо він бачив людини, він старався її зцілити. Він бачив голодних людей, він старався їх нагодувати. Ви їм дайте їсти, каже до учнів своїх. Не щоб вони йшли шукати, а ви задовольніть їхню потребу. Якщо ми розположені робити добро і робимо це щиро, то Бог щедро нагородить нас за нашу доброчинність. Доброохотно даю, що любить Бог, так каже Слово Боже. Хто з радістю робить добро, тому Бог із радістю воздасть добром. Хто оказав милість, знайде милість. Йов робив багато доброго, коли він жив нормально до своєї хвороби, до того, як він втратив все. Він допомагав. І Бог послав йому друзів, які допомогли йому своїм майном, коли він терпів біду. Друзі прийшли, коли Йов втратив все і лежав вже в попілі, у важкій хворобі, прийшли друзі, щоб розрадити його, принесли щось йому. І потім ми знаємо, що друзі скинулися, щоб Йов, як кажуть, мав з чого розкрутитися.
Але до того він теж допомагав друзям. Тому і вони були друзі його, що він їм допомагав. І більше того, Бог загоїв рани Йову, і він знову став здоровим, він знову став молодим, він мав сім'ю, знову Бог дав йому благословіння, і він насолоджувався життям. Хоча був час, коли він вже бажав померти. Дружина каже, похули Бога і помри. Вона не могла дивитися на його муки і біду. Але Бог перемінив то все на радість. Хто допомагає іншому в біді, той отримає допомогу від Бога. Тоді, коли допомога буде потрібна тому, хто допомагав іншим. І Господь чує молитви не тільки тих, хто в біді і просить Бога, а Господь чує молитви і тих, хто в добрі живе, але допомагає тим, хто в біді. В книгі Дії апостолів, в десятому розділі написано про Корнілія, ми знаємо про такого чоловіка. І ось що про нього написано, Дії апостолів, десятий розділ, перших чотири вірша. Проживав же один чоловік у Кесарії на імення Корнілій, сотник полку, що звався Італійським. З усім домом своїм він побожний був та богобійний, подавав людям щедру милостиню і завжди Богові молився. Явно він у видінні десь около години дев'ятої дня бачив ангела Божого, що до нього зійшов і промовив йому: Корнілію. Він поглянув на нього і жахнувся і сказав: Що, Господи? Той же йому відказав: Молитви твої і твоя милостиня перед Богом згадалися. Молитви твої і твоя милостиня згадалися перед Богом. І Корнілій отримав велику нагороду, найбільшу нагороду. Він отримав спасіння. Він і весь дім його повірили в Ісуса Христа, вони охрестилися, і вони були спасеними. Вони вічність свою задовільнили. Вони її проведуть там, де вічне блаженство, де вічне щастя. Бог почув його молитву, тому що він був милостивий до інших, він творив милости. І Хто хоче стати відомим, нехай робить добро. Корнілій вже дві тисячі років про нього читають за те, що він творив милості, за те, що він добро робив, про нього написано, і не думаю, за тисячу років багато про кого може щось писалося в ті роки, коли він жив. Але так багато згадка мало про кого. Ну, там такі вже, що дуже якісь вчені великі, ще їх можуть пам'ятати. А тут просто якогось сотника пам'ятають тому, що він творив милості. Про нього знають, про нього читають. Він відомий. І ти будеш ходити в світлі, і Господь буде провадити тебе, і ти станеш як той напоєний сад. Бог провадив народ ізраїльський із Єгипта, де народ проживав в рабстві, в землю обетовану, в землю ханаанську. І Бог був світлом вночі, щоб вказувати дорогу народу ізраїльському. І Бог давав в пустині все необхідне для життя народу. Бог давав, годував їх манною в пустині. Бог давав їм воду із скелі, тому що Бог їх провадив, і вони не мали ніякої нужди і заботи. Їхнє взуття не стоптувалося, одежа не старіла. Навіть м'ясо, якщо хотіли, Бог перепела нагнав їм. Тому що Бог провадив їх. І Бог каже, я й вас буду провадити. І ви будете, як та досвітня зора, як той сад, напоєний водою. Господь провадить нас в Небесне Царство, принаймні хоче провадити нас, хоче нас вести. Але чи ми йдемо за Ним слідом, як маємо йти? А Господь хоче і буде нас годувати, напувати, якщо ми будемо із своєї сторони бачити тих, хто в нужді, і допомагати їм. Слово Боже каже, робіть добро всім, а найперше своїм по вірі. Роблячи добро, не знуджуємося, не униваємо. Тому викоріняємо все погане з себе, все недобре, все зле, все те, що не угодне Богу. І якщо ми, нас цього не буде, а будемо старатися бути милостивими і співчутливими, то ми будемо як досвітня зора і як напоєний водою сад. Амінь. Помолимося.